Хай, hello, привіт, здоров! Це тижневик, у якому ви побачите думки іноземців про Україну, без вирізок із контексту, без прикрас і без моралей. Просто те, що вони реально говорять, коли стикаються з Україною вперше або знову. Цього тижня буде все: їжа, побут, блекаути, несподівані реакції і навіть моменти, де людям стає ніяково. Отже, починаємо. Це реально вразило поляка, коли він приїхав в Україну. Поляк приїхав в Україну без особливих очікувань, але є одна річ, яка його реально зачепила, і, чесно кажучи, він цього зовсім не очікував.
Jak odbyła się nasza wycieczka do Ukrainy?
Як пройшла наша подорож до України?
Pierwsze zdziwienie, które miałem w pociągu, to to, że cały wagon ogrzewany był piecem węglowym.
Перше здивування було ще в поїзді. Весь вагон опалювався вугільною пічкою.
Ale myślę, że dobrze sobie z tym poradziłem, bo znalazłem tutaj sobie taki zajebisty otwieracz do piwa.
Але, думаю, я з цим непогано впорався, бо знайшов тут такий собі офігенний відкривач для пива. Київ зустрів нас двома вибухами, спричиненими атакою дронів за кілька кілометрів від нас.
Kijów przywitał nas dwoma wybuchami spowodowanymi atakiem dronów parę kilometrów od nas. Szokiem dla mnie było to, że ludzie na tyle się do tego przyzwyczaili, że nikt nawet nie zwracał na to uwagi.
Шоком для мене було те, що люди настільки до цього звикли, що ніхто навіть не звертав уваги.
Po małej kawie pod dźwięk wybuchów wsiedliśmy do autobusu i pojechaliśmy do Połtawy.
Після невеликої кави, під звуки вибухів, ми сіли в автобус і поїхали до Полтави.
W Połtawie spotkał nas brak prądu, ale nie przeszkodziło to teściowej zrobić super kolację, a teściu zaproponował po kieliszku wódki.
У Полтаві нас застав блекаут, але це не завадило тещі приготувати чудову вечерю, а тесть запропонував по келишку горілки.
Dalej nasze dni wyglądały tak, że spotkaliśmy się z przyjaciółmi, spędziliśmy razem Sylwestra, a później pomyśleliśmy, że za mało nam adrenaliny, dlatego zdecydowaliśmy się pojechać do przyfrontowego miasta Zaporoża.
Далі наші дні виглядали так. Ми зустрічалися з друзями, разом провели Новий рік, а потім вирішили, що нам замало адреналіну, тому поїхали до прифронтового міста Запоріжжя.
Ta wycieczka była dość trudna, bo było nam bardzo ciężko oglądać spalone budynki i miejsca rozwalone przez rosyjskie bomby.
Ця поїздка була досить важкою, бо нам було дуже боляче дивитися на спалені будівлі та місця, зруйновані російськими бомбами. У той момент мені було щиро шкода звичайних громадян України, які переживають це щодня.
Bardzo mi było w tym momencie szkoda zwykłych obywateli Ukrainy, którzy przeżywają to na co dzień.
Ми також відвідали острів Хортиця та укріплення козаків-воїнів.
Odwiedziliśmy też wyspę Chortycję, a w tym fortyfikację wojowników kozaków. To było bardzo ciekawe i interesujące miejsce.
Це було дуже цікаве і пізнавальне місце.
Ogólnie podsumowując mnie, jako Polaka, Ukraińcy przyjęli mnie bardzo ciepło, są gościnni i przyjaźni wobec ludzi z Polski.
Загалом, підсумовуючи, як поляка, українці прийняли мене дуже тепло. Вони гостинні і дружні до людей з Польщі.
To była bardzo ciekawa podróż.
Це була дуже цікава подорож.
Wszystkich pozdrawiam.
Усіх вітаю.
Pa!
Па!
Як українці ставляться до темношкірого хлопця? Часто про Україну судять за стереотипами, особливо коли мова йде про зовнішність і расу. Ось що каже хлопець, який пожив тут і побачив усе сам.
Я темношкірий хлопець і живу в країні. Як люди реагують на мене? Так, люди іноді дивляться на мене, наче я чупакабрі в зоопарку. Але без злості, лише з зацікавленістю. Часто усміхаються і допомагають, коли треба. Питають, звідки я. Кажуть: "Ласкаво просимо". Я тут не відчуваю себе чужим. Дякую, Україно!
Віткофф спалився у Давосі. Одне просте запитання від розумного репортера, яке загнало в кут Віткоффа. Погляньте.
Отже, вчора прямо тут, у Давосі, я публічно поставив питання спецпосланцю Трампа Стіву Віткоффу. З самого початку переговорів ви повторюєте російські кремлівські наративи. Стіве, чи маєте ви взагалі якісь бізнес-інтереси в Росії? Трамп фактично поставив його відповідальним за переговори з Росією, і з того часу він постійно озвучує кремлівські тези, що Донбас російський, що вибори, проведені під дулами автоматів, є виправданими. Донбас, Крим, там були референдуми, де переважна більшість людей висловилась за перебування під владою Росії.
Rule. These are Russian territories, that there are referendums that justify these actions.
Це російські території, і ці референдуми виправдовують такі дії. Але нещодавні розслідування показали, що його девелоперська компанія має прямі фінансові зв'язки з Москвою.
But recent investigations have shown that his real estate company has direct financial ties to Moscow, which means he should be nowhere near negotiations, especially if he's got financial interests on one side.
Це означає, що йому взагалі не місце біля переговорів, особливо якщо в нього є фінансові інтереси на одній зі сторін.
And that explains a lot.
І це багато що пояснює.
It explains why he's been to Moscow seven times and never to Kyiv.
Пояснює, чому він сім раз був у Москві і жодного разу у Києві.
It explains why he's taking Russia's side.
Пояснює, чому він стає на бік Росії. Можете просто відповісти, чи маєте ви будь-які бізнес-інтереси в Росії, Стіве?
Could you just answer if you have any business interests in Russia, Steve? It's a very, very, very simple answer.
Це дуже-дуже просте запитання.
Why do you obsess with spending more time in Moscow than you do in Kyiv?
Чому ви одержимо проводите більше часу у Москві, ніж у Києві?
Zero answers.
Відповідей нуль. І буквально за кілька годин після того, як я поставив йому ці запитання, він з'явився у Москві і потис руку Путіну.
And literally hours after I confronted him, he turned up in Moscow and shook Putin's hand. And honestly, his silence to my question was damning.
І, чесно кажучи, його мовчання у відповідь на моє запитання було викривальним.
But not as damning as the fact that right behind me in Davos are thousands of journalists.
Але ще більш викривальним є те, що прямо за мною в Давосі тисячі журналістів Політіко і Блумберг витратили мільйони, фактично маючи тут свої штаб-квартири на центральній вулиці, і жоден з цих журналістів не поставив йому жодного незручного запитання.
Politico and Bloomberg spent millions literally having a headquarters on the high street, and not a single one of these journalists confronted him. And it's because they're all in a club every single night.
І причина в тому, що вони всі в одному клубі.
The journalists, the lobbyists, the politicians all party in exactly the same places.
Щоночі журналісти, лобісти і політики тусуються в одних і тих самих місцях, і ніхто не хоче, щоб його вигнали з цього клубу.
And no one wants to be kicked out of the club. And I was literally told by a couple of journalists that I probably wouldn't be invited to these parties because of what I did.
Мені прямо сказали кілька журналістів, що після того, що я зробив, мене, ймовірно, не запрошуватимуть на ці вечірки.
But the point of journalism isn't to be invited to parties in Davos.
Але суть журналістики не в тому, щоб тебе запрошували на вечірки в Давосі.
The point of journalism is to hold power to account.
Суть журналістики – притягувати владу до відповідальності.
And honestly, it shows that our media is completely broken.
І, чесно кажучи, це показує, що наші медіа повністю зламані.
Іспанка вперше пробує скумбрію з українцем. Політика – це важливо, але найкраще країну часто пізнають через їжу, особливо коли ти пробуєш щось уперше і без підготовки.
Привітик.
Привіт! Ми зараз будемо куштувати моє улюбленіше. Я гадаю, що всі, хто побачить це, скажуть: "Oh my God, де ви знайшли в Іспанії це?"
Dice,
І я був впевнений, що вона не захоче це куштувати, але я її вмовив, і вона зараз буде це куштувати. Entonces, ¿qué piensas?
Ну, то що ти думаєш? Я тебе запевняю, що це дуже...
Estoy seguro que
es que no, vamos a ver.
Ні, я ніколи...
es muy rico.
Yo, no, yo el pescado nunca me lo he comido así.
Ні, я ніколи так рибу не їла. А ти що думаєш,
¿Qué piensas? ¿Qué sabor
Yo creo que
який у неї смак?
tiene?
Мені спочатку здається, ніби вона сира.
primero parece que está crudo. Está crudo.
No, no está crudo.
Вона ж сира? Ні, ні, вона
Te prometo que
Está crudo.
не сира.
no está crudo.
Que yo no me como el pescado ni con la piel, ni así cortado, ni nada.
Обіцяю тобі, що не сира. Я взагалі не їм рибу ні з шкірою, ні так порізану, ні якось інакше.
¡Qué asco!
Коротше, я обрав супер класний підбір: півасик, патата, скумбрія, se llama скумбрія і чорний хлібчик з масличком.
Eh, yo creo que voy a comer solo esto.
Я думаю, що, напевно, буду їсти тільки це. Я не хочу їсти це руками.
Yo no quiero comerlo con los dedos.
Треба їсти руками.
Tienes que comer con los dedos.
Дивись, я тобі покажу.
Mira, te enseño.
Роби так, як я.
Haz lo que hago yo. Entonces,
¡Qué asco!
haces así. Toma. Mm. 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 Mm.
Мм. Мм.
Tres bocados. Vale.
Мм.
Канадійка показує, як легко розбудити українця. Побутові дрібниці іноді говорять про країну більше, ніж новини. Ось дуже простий момент, який канадійка відкрила для себе і використовує постійно. Реакція американця на піцу в Україні. Американці знаються на піці, тому їх реакція завжди цікава, особливо коли вони пробують її не в Італії і не в Нью-Йорку.
Отже, ми в Луцьку, Україна, і ми щойно взяли піцу. Кожна коштувала шість доларів, разом дванадцять доларів. За цю неймовірну піцу. І в описі до цього відео він написав, що в Америці за таку піцу легко можна було б віддати сорок-п'ятдесят доларів, а тут все дуже доступно.
Чи вгадав ведучий країну цих дівчат? Іноді Україну намагаються вгадати за зовнішністю, за акцентом, за поведінкою і дуже часто помиляються.
А скажи, звідки ти, не
Tell me where you from without telling me where you're from.
Our country is currently in a war.
називаючи свою країну? Наша країна зараз у стані війни.
What?
Що? Наша країна за приблизно сто з чимось років була щонайменше у трьох великих війнах.
Our country has been in like three major wars over um, probably a hundred something years.
Tell me one fun fact about your country.
Добре, скажи один цікавий факт про свою країну.
Not many people know, but it's the largest country in Europe.
Мало хто знає, але це найбільша країна у Європі. Що? Географічно.
Geographically in Europe.
Як?
Damn, that is crazy.
Це божевілля? Дай вгадаю, ти з Польщі?
Let me see. Are you from Poland?
Ні.
No.
Who is the famous musician in your country?
А хто у вас відомий музикант? Ми багато разів брали участь у Євробаченні і перемагали.
We have participated in Eurovision a lot and uh, always won.
You know what?
Євробачення?
Eurovision.
Так, Євробачення.
What's Eurovision?
Окей, а яка у вас відома страва?
Okay, what is the famous food in your country?
Вареники.
But
Що?
Вареники.
Варе... Що?
Вареники.
Вареники — це що таке, чувак? Дерева у нас дуже великі, дуже зелені.
Very big, very green. Um, cold in winters.
Взимку холодно, дуже приємні люди.
Very nice people. Uh, there are lots of different climates, so uh, we have uh, uh, like beaches and ocean, like the sea as well.
Є багато різних кліматів. У нас є пляжі і море також. Є дика природа, просто шалена дика природа.
Mm. We have like wildlife, like crazy wildlife.
Справді?
Oh, is it?
Так. Я хочу, щоб ви сказали щось своєю мовою, а у коментарях люди напишуть, що ви сказали.
I want to say something in your language, and the comments are gonna let me know what you said.
Як він досі не згадав цю страну?
Ти хочеш, щоб я що?
What?
Всім привіт! Хто
Британець пробує український сирок. Британці мають свою кухню, але деякі українські продукти викликають у них щиру емоцію, особливо один дуже простий.
Сирок. З смаком. З смаком ванілі. У мене тут в кімнаті темно. Не темно, тепло. Тому вже якби тає воно якось так спробую. По запаху. Nice, not bad.
О. Це якось дивно. Не те, що очікував, якщо чесно. Я очікував, що буде як морозиво. Spongy. I don't know. Spongy. Просто. З десяти вісім. Друзі. Крепкий такий. вісім з десяти. І для мене десять з десяти. Не буває крім британський fish and chips.
Британець вперше пробує олів'є від українки. А коли до їжі додається ще й домашня атмосфера, реакція стає зовсім іншою. Тут уже не про смак.
Моя українська дівчина та її найкраща подруга за камерою приготували мені традиційну українську новорічну їжу.
My Ukrainian girlfriend and her best friend behind the camera have made me some traditional Ukrainian New Year's food. I'm gonna try it and rate it out of ten.
Я зараз це спробую і оціню по десятибальній шкалі.
Tell me what it is.
Скажіть, що це таке? Це салат.
Sal- salad with mashed potato, mayonnaise, egg, and ham.
Салат із картоплі, майонезу, яйця та шинки. Досить смачно.
Quite nice.
Is it?
Справді?
No way.
Yeah, it's quite nice.
Та ну, але з чимось.
With something, not on its own, with something like chicken.
Не сам по собі, з чимось, наприклад, з куркою. Окей, добре, будемо знати. Та, це легкотня.
Easy peasy, eight out of ten.
вісім з десяти. Серйозно?
Ісландець про блекаути в Україні. І на завершення серйозніше. Погляд людини з країни, де стабільність – це норма.
Зараз приблизно сьома ранку або десь шоста тридцять у понеділок.
Currently around uh, seven A M or six thirty something A M <clears throat> on a Monday morning, brisk Monday morning.
Прохолодний ранок понеділка. Я вирішив вийти на двір, щоб пофотографувати блекаути.
I decided to go outside to photograph the blackouts. As you can see, uh,
Як бачите, їх немає.
there isn't any. <laughs> So I took like a couple hours walk in my neighborhood, and there wasn't a blackout in my neighborhood.
Тож я прогулявся своїм районом кілька годин, і в моєму районі блекауту не було.
Uh, I fortunately or unfortunately seem to be in a non-blackout zone this morning.
На щастя чи на жаль, цього ранку я, схоже, перебуваю в зоні без відключень електроенергії.
So people can uh, go out of their beds and turn on the lights in their bathrooms and, and uh, cook food, breakfast in their kitchens.
Тож люди можуть встати з ліжок, увімкнути світло у ванній і приготувати їжу, сніданок на своїх кухнях.
Um, I can't take a picture of, uh, of, of a non-electricity morning, but that's fine.
Але я не можу сфотографувати ранок без електрики. Ну що ж, таке буває.
<laughs> I don't know if there was a change yesterday or not.
Я не знаю, чи щось змінилося вчора чи ні.
I don't know what happened.
Не знаю, що саме сталося.
They don't really announce if they fix anything.
Вони зазвичай не оголошують, якщо щось полагодили.
They just fix it or not.
Вони або просто лагодять, або ні.
I think it's like for security reasons.
Думаю, це з міркувань безпеки.
But it seemed to be like uh, most people had more electricity yesterday than the day before.
Але виглядало так, що вчора і позавчора у більшості людей електрики було більше.
Uh, what happened? I don't know. Um, they were probably able to fix some substations and all that kind of stuff.
Що сталося, не знаю. Ймовірно, їм вдалося відремонтувати деякі підстанції та подібні речі.
The people here that are fixing the, the grid, uh, I mean, they have, when I say they've worked tirelessly for, uh, since October twenty twenty-two, basically when these attacks started, I mean, they're absolute heroes.
Тут є люди, які відновлюють енергомережу. Коли я кажу «вони», то маю на увазі, що з жовтня двадцять другого року, фактично з моменту початку цих атак, вони працюють невтомно.
And like those heroes should be celebrated a hundred percent.
Вони справжні герої, і таких героїв потрібно на сто відсотків вшановувати.
Not only the energy system, and all the municipal workers that are working here to keep the city running, to keep the country running, to keep the trains running, the buses, the trash picked up, everything.
І не лише енергетиків, а й усіх комунальних працівників, які працюють тут, щоб місто жило, щоб країна функціонувала, щоб ходили поїзди, автобуси, щоб вивозили сміття, щоб усе працювало і щоб було світло.
And the lights on. It's an incredible, um,
Це неймовірна і водночас дуже недооцінена частина цієї війни та цієї боротьби – зберегти нормальне життя.
incredibly overlooked part of this war and a part of this fight is to just to keep everything going. Um, I'm always asked, does life though, in interviews, like, does life go on like nothing ever happened?
Мене постійно запитують у прямих ефірах та інтерв'ю, чи життя триває так, ніби нічого не сталося? Коли я відповідаю так, але й ні, то так, це саме завдяки цим людям.
And when I say like yes, but no, the yes part,
Усі ці відео дуже різні, але їх об'єднує одне. Майже ніхто з них не очікував побачити Україну такою, якою вона є насправді. Не ідеальною, не зруйнованою, але живою. Якщо вам важливо, щоб ці думки звучали й далі, підтримайте відео лайком і підпискою. Побачимось наступного тижня.